Авторка ініціативи "Франківськ, який треба берегти" Марія Козакевич показує одну з локацій, що зображена на сторінках розмальовки "Моя улюблена франківська розмальовка".
А коли казали, що у вас красивий під'їзд, пофотографувати, то всі дуже так, де як має знаходитися.
Над нею Марія разом з ілюстраторками Христиною Дохняк та Юлією Андріїв працювали приблизно півроку.
А дівчинка ілюстратор, часто ми бачимо музичних, часто бачимо. Коли ми намалювали календар з 12 відреставрованими вже дверима, красивий, кольоровий, дуже багато наших поціновувачів писали: а зробіть ще, будь ласка, розмальовку. Причому писали дорослі. І ми подумали, дійсно, чому би ні.
Розмальовку, зі слів Марії Козакевич, наповнили інтерактивними завданнями, цікавими фактами про архітектуру та історію міста, а також про людей, на честь яких названі вулиці.
Пальми і лимони. Так от граючись, будуть навчатися. Теж приклад плит. Ну, тепер вже ні, тепер вже пізнають плитку.
Про все це, додає авторка, у розмальовці пише доступною для дітей мовою.
Ось є можливість теж її розмалювати. Наприклад, квест знайти маскарони, цікаві зображення і обличчя, і тварини, які зображені у нас на фасаді міста. Або, наприклад, двері, які знаходяться на Шашкевича, на цій вулиці жила відома кулінарка Дар'я Цвек. Ми, окрім розмальовування цих дверей, пропонуємо і зробити, наприклад, спекти медівник за її рецептом.
Є в розмальовці і наліпки із зображенням відреставрованих дверей, а також архітектурними елементами фасадів будівель Франківська.
Ми зараз знаходимося, які ми бачили, оці теж. Отут, власне, ми можемо побачити, як виглядає автентичний вітраж. І ось так можна його розмалювати за циферкою і поданими кольорами.
Серед локацій, вибраних для розмальовки, будинки із червоними та синіми відреставрованими дверима на вулиці Труша.
І ось кольоровий варіант цих дверей в календарі і, власне, чорно-білий, який може розмалювати кожний. Так само ми знаємо, що вуличка знаходиться одразу навпроти нашої красуні ратуші. Пропонуємо дітям домалювати другу частину ратуші. Так само є теж кілька цікавих завдань, які стосуються старовинної бруківки, яка тут збережена, і самих дверей. І кілька слів розповідаємо про Івана Труша, на честь якого названа вулиця. Дуже популярні сині двері, саме тому ми їх вибрали для обкладинки.
Крім розмальовки, розповідає Марія Козакевич, у межах ініціативи «Франківськ, який треба берегти» автори створили мапу середмістя Івано-Франківська та відреставрованих дверей.
Ага, от та, сині ці двері, червоні. Теж можемо впізнати і Вірменську церкву, і художній.
Загалом тут 80 локацій. Є в розмальовці також і будинок на вулиці Леся Курбаса.
Має найдовший фасад в нашому місті. Він
Тут відреставровані троє дверей.
Ми бачимо тут і атлантів, і каріотид, і маскаронів. Часто діти сміються, що це така за назва маскарони, і жартують, називаючи макаронами або макарунцями. Тим не менше, розуміємо, що вони все одно таким чином цю назву запам'ятовують. Ось тут ми і пропонуємо побачити дітям, які ж бувають ці маскарони, макарони, <laughs> і пропонуємо їм так само їх намалювати.
Розмальовку «Моя улюблена франківська розмальовка» презентували 15 вересня у громадському ресторані Urban Space 100.
Кожен окремий продукт, який ми
Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
до карти підштовхнули.